Вітаю вас, шановні колеги, на засіданні педагогічної студії вчителів суспільно-гуманітарного циклу. Сьогодні ми з вами розглянемо такі питання. Методичні рекомендації від МОН щодо організації освітнього процесу в новому навчальному році, НУШ у 5 класі, інновації та особливості, заповнення свідоцтва досягнень навчальних досягнень учнів. Отже, перше питання. Міністерство освіти і науки України разом із Державною науковою установою Інститут модернізації змісту освіти, Інститутом педагогіки Національної академії педагогічних наук України підготували інструктивно-методичні рекомендації щодо організації освітнього процесу і викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти у 2022-2023 навчальному році. Зокрема, розглядаються питання: нормативне забезпечення освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти, структури 22-23 навчального року, форми організації освітнього процесу, наповнюваності класу, поділу класів на групи, оцінювання результатів навчання здобувачів освіти. У новому навчальному році пріоритетними напрямами освітньої діяльності є продовження реформи загальної середньої освіти відповідно до концепції «Нова українська школа», впровадження у п'ятих класах нового державного стандарту базової середньої освіти, організація освітнього процесу після вимушеного переривання його звичного перебігу, викликаного спочатку тривалими карантинами, потім військовою агресією РФ на території нашої держави. Організація навчальної діяльності здобувачів освіти в умовах поєднання різних форм організації освітнього процесу, посилення національно-патріотичного виховання, формування громадської позиції, просвіти з питань особистої безпеки, психологічна допомога учасникам освітнього процесу. На початку нового навчального року рекомендовано з'ясувати, як добре учні опанували навчальний матеріал в умовах воєнного часу, визначити організацію традиційного повторення вивченого матеріалу та за потреби організувати коригувальне навчання. За результатами перевірки можна ущільнити програмовий матеріал та внести зміни до календарно-тематичного планування. Загалом календарно-тематичне планування протягом року може гнучко змінюватися залежно від результатів навчального поступу учнів. Також у МОН наголошують на необхідності працювати над розвитком медіаграмотності та критичного мислення учнів, приділити більше уваги національно-патріотичному вихованню школярів, зокрема провести перший урок на тему «Ми українці, честь і слава незламним», вивчити правила пожежної, мінної безпеки та основ цивільного захисту, організувати регулярні навчання щодо дій в умовах загрози та виникнення надзвичайної ситуації.
Окрема увага приділяється впровадженню державного стандарту базової середньої освіти в п'ятих класах. Детально розбирається структура типової освітньої програми, визначається загальний обсяг навчального навантаження для п'ятих-шостих класів, перелік навчальних предметів та розподіл годин. Також у рекомендаціях ви знайдете інформацію щодо модельних навчальних програм. Рекомендації щодо викладання навчальних предметів у закладах загальної середньої освіти ви знайдете за посиланням у конспекті, що я вам надала. Питання №2. НУШ у 5 класі, інновації та особливість. Із 1 вересня 2022 року вчителі п'ятих класів приймають естафету впровадження реформ НУШ. Це означає, що на педагогів чекають суттєві зміни в освітньому процесі, опанування нових підходів до навчання та ще безліч інновацій. Перехід із початкової школи до середньої є найбільш стресовим для школярів. Тому з метою врахування вікових та індивідуальних особливостей розвитку учнів новим держстандартом визначено цикл здобуття базової середньої освіти. Адаптаційний цикл 5-6 класи, цикл базового предметного навчання 7-9 класи. Адаптаційний період надає чудову можливість безболісно пристосуватися до нових умов навчання та знизити рівень стресу. Метою нової школи є різнобічний розвиток особистості, яка прагне до самовдосконалення та навчання впродовж життя. Тож учні мають опанувати наступні наскрізні вміння та ключові компетентності: вільне володіння державною мовою, спілкування рідною в разі відмінності від державної та іноземними мовами, математична компетентність, компетентність в галузі природничих наук, техніки і технологій, інноваційність, екологічна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя, громадянські та соціальні компетентності, культурна компетентність, підприємливість і фінансова грамотність. Освітня програма закладу освіти. Кардинальних змін зазнали й підходи до розробки та використання освітньої програми закладу освіти. Новий типовий навчальний план не містить поділу на предмети, натомість є 9 освітніх галузей: мовно-літературна, математична, природнича, технологічна, інформатична, соціальна і здоров'язбережувальна, громадянська та історична, мистецька, фізична культура. Це надає можливість не лише втілювати певну освітню галузь через окремі предмети, а ще й комбінувати їх та інтегрувати. Заклад освіти самостійно визначає перелік навчальних дисциплін, інтегрованих курсів та варіативний освітній компонент для реалізації кожної галузі. Оцінювання здобувачів освіти. Складниками системи оцінювання навчальних досягнень школярів 5-6 класів нової української школи є формувальне, поточне формувальне оцінювання. Цей вид оцінювання, окрім рівневого або бального, може здійснюватися у формі самооцінювання, Взаємооцінювання учнів, оцінювання з використанням окремих інструментів, карток, шкал, щоденника спостереження вчителя, портфоліо результатів навчальної діяльності учнів тощо. Поточне оцінювання. Метою цього виду контролю є встановлення рівня опанування навчального матеріалу та коригування застосовуваних технологій навчання. Оцінювання має бути спрямоване на закріплення вивченого матеріалу і повторення пройденого. Проводиться у формі індивідуальної та фронтальної роботи класу і має мотиваційно-стимулюючий характер. Підсумкове оцінювання. Воно складається з таких видів оцінювання. Тематичне оцінювання. Залежно від специфіки навчального предмету, воно здійснюється на основі поточного оцінювання з урахуванням проведених діагностичних контрольних робіт або без них. Під час виставлення тематичного балу результати перевірки робочих зошитів не враховуються. Семестрове оцінювання. Його мета – перевірка рівня засвоєння навчального матеріалу та підтвердження результатів поточних оцінок, отриманих упродовж відповідного навчального періоду. Оцінка за семестр ставиться за результатами тематичного оцінювання та контролю груп загальних результатів, визначених держстандартом, та відображається у класному журналі та свідоцтві досягнень. Річне оцінювання здійснюється на підставі загальної оцінки результатів навчання за перший та другий семестри. Окремі види контрольних робіт, як правило, не проводяться. Підсумкове оцінювання результатів навчання заповнюють у класному журналі в окремих колонках без зазначення дати. Якщо рівень результатів навчання школяра неможливо визначити, у класному журналі та свідоцтві досягнень робиться запис «неатестований» чи «неатестована». І переходимо до третього питання – заповнення свідоцтва досягнень навчальних досягнень учнів. Цей документ відображає результати навчальних досягнень школярів із переліку предметів та інтегрованих курсів, визначених освітньою програмою закладу освіти. На лицьовому боці свідоцтва вказується назва закладу освіти, клас, навчання, прізвище та ім'я школяра, рік навчання та таблиця, яка складається з двох стовпців. Перший. Характеристика навчальної діяльності. Ця графа відображає перелік наскрізних умінь школярів, визначених держстандартом, зокрема: вияв інтересу до навчання, розуміння прочитаного, вміння висловлювати власну думку, критично та системно мислити, логічно обґрунтовувати власну позицію, діяти творчо, вияв ініціативи у процесі навчання, конструктивне керування емоціями, оцінювати ризики, приймати рішення, розв'язувати проблеми, співпрацювати з іншими.
Другий стовпчик – стан сформованості. Заповнення цієї графи здійснюється по завершенню кожного навчального року або в разі зміни здобувачем освіти закладу освіти шляхом виставлення позначки «Сформовано», «Формується» навпроти кожного значення вміння. Вона заповнюється класним керівником за результатами спостережень, проведених спільно з іншими вчителями-предметниками упродовж року за планом, визначеним закладом освіти. На зворотньому боці свідоцтва заповнюється таблиця «Характеристика результатів навчання» з декількома стовпцями. Перше. Навчальні предмети визначені затвердженою освітньою програмою закладу. Друге. Результат навчання за кожним навчальним предметом. Ми з вами розглянемо лише предмети українська мова та історія України або інтегровані курси та іноземна мова. Українська мова, українська література, зарубіжна література, інтегрований курс літератури української та зарубіжної, інтегрований мовно-літературний курс, іноземна мова, друга іноземна мова. Сприймання усної інформації на слух, аудіювання, усна взаємодія та висловлювання, говоріння, сприймання письмових текстів, читання, письмова взаємодія та висловлюється письмо. Вступ до історії України та громадянської освіти, орієнтація в історичному часі і просторі, робота з інформацією історичного змісту, виявлення поваги до гідності людини та соціальна активність. У разі виставлення загальної підсумкової оцінки за кожною групою результатів слід використовувати окремий рядок. Рівень досягнення результатів навчання за навчальний період, перший семестр, другий семестр, рік. Ця графа заповнюється з урахуванням оцінок, зафіксованих у класних журналах, шляхом виставлення відповідних балів або перших літер, що відповідають назві рівня досягнень. В. Високий – 10-12 балів. Бальна шкала оцінювання відповідає таким орієнтовним критеріям оцінювання результатів навчання учнів. 12 балів. Наявність та усвідомлене використання системних і міцних знань у стандартних та нестандартних ситуаціях, самостійний аналіз, оцінка, узагальнення опанованого матеріалу та користування джерелами інформації, прийняття обґрунтованих рішень. 11 балів. Наявність та аргументоване використання гнучких знань у різних ситуаціях, пошук та аналіз інформації, постановка та розв'язування проблем. 10 балів. Наявність та використання повних і глибоких знань у практичній діяльності, формування висновків та узагальнень.
Д. Достатній 7-9 балів. Бальна шкала оцінювання відповідає таким орієнтовним критеріям оцінювання результатів навчання учнів. 9 балів. Добре володіння вивченим матеріалом, застосування знань у стандартних ситуаціях, аналіз і систематизація інформації, використання загальновідомих доказів із самостійною і правильною аргументацією. 8 балів. Наявність достатніх знань, застосування вивченого матеріалу у стандартних ситуаціях, намагання аналізувати та встановлювати найсуттєвіші зв'язки логічних відповідей, які мають неточності. 7 балів. Правильне відтворення навчального матеріалу, знання основоположних теорій і фактів, наведення окремих власних прикладів на підтвердження певних думок, частковий контроль власних навчальних дій. С. Середній. Відповідає 4-6 балам. Бальна шкала оцінювання відповідає таким орієнтовним критеріям оцінювання результатів навчання учнів. 6 балів. Виявлення знань і розумінь основних положень навчального матеріалу, надання правильних, але недостатньо осмислених відповідей, застосування знань при виконанні завдань за зразком. 5 балів. Відтворення основного навчального матеріалу, визначення понять чи формулювань правил із помилками чи неточностями. 4 бали. Відтворення основного навчального матеріалу за допомогою вчителя, повторення за зразком певної операції чи дії. Н. Низький. Відповідає 1-3 балам. Бальна шкала оцінювання відповідає таким орієнтовним критеріям оцінювання результатів навчання учнів. 3 бали. Відтворення частини навчального матеріалу, виконання елементарних завдань за допомогою вчителя. 2 бали. Відтворення незначної частини навчального матеріалу, наявність нечітких уявлень про об'єкт вивчення. 1 бал. Розрізнення об'єктів вивчення. При оцінюванні рівня сформованості певних компетентностей учнів з особливими освітніми потребами вилучають ті складові знання, вміння, види діяльності та інше, опанування якими є утрудненим або неможливим для учня з огляду на труднощі функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я. Шановні колеги, пропоную ознайомитись із нижче переліченими посиланнями та опрацювати їх. Тут є інформаційно-методичний дайджест НУШ «Українська мовна територія», методичний путівник «Нова українська школа» та НУШ «Базова середня освіта. Курс від Освіторії». Надаю вам доступ до файлу «Критерії оцінювання в новій українській школі 5 клас». Дякую за увагу!